Незважаючи на теплу погоду, на Закарпатті морози періодично наближаються. За даними Закарпатського центру екстреної медичної допомоги, з початку холодного сезону до медичних закладів звернулося тридцять чотири пацієнти з переохолодженням. Зверніть увагу, що холодову травму можна отримати навіть при температурі трохи вище нуля, особливо у вологих умовах або за сильного вітру. Після кількох теплих днів на Закарпатті синоптики прогнозують суттєве погіршення погодних умов. Очікується зниження температури, сильний вітер та можливі опади у вигляді дощу чи мокрого снігу. У таких умовах важливо бути готовим до різкого похолодання, аби захистити себе, своїх близьких від переохолодження та обмороження.
Переохолодження може статися навіть за відносно теплої погоди, навіть у чотири плюс може статися переохолодження, якщо людина спітніла, промокла, довго перебувала на холодному повітрі, на вітрі, і може статися переохолодження. Зниження температури тіла нижче тридцяти п'яти — тридцяти чотирьох градусів може призвести до таких ускладнень різних, навіть може призвести до смерті. Ну, переохолодження – це такий стан організму людини, який характеризується значним зниженням центральної температури тіла. Обмороження – це вже невідкладний стан, який виникає під впливом холоду місцево на шкіру і призводить до травмування тканин.
Варто підготуватися до викликів суворої погоди заздалегідь. Щоб уникнути холодової травми, одягайтесь тепліше і більше рухайтеся. Не залишайте відкритими руки, ноги, обличчя. Використовуйте рукавиці, шапки, шарфи. Уникайте тривалого перебування на морозі. Також медики рекомендують в жодному разі не вживати алкоголю та сигарет, адже, за їхніми словами, спиртні напої перешкоджають процесу зігрівання, а цигарки – кровообігу, необхідному для обігріву.
Перша допомога при обмороженні, при переохолодженні – це зігріти людину. Якомога швидше перемістити людину у тепле приміщення, напоїти теплим чаєм, ну, або якоюсь теплою рідиною. Обов'язково укрити ковдрою. Ні в якому разі не можна розтирати силою шкіру, розтирати обов'язково пухирці, натирати спиртом.
Якщо відчули перші ознаки обмороження, поколювання, оніміння, поблідніння шкіри, негайно шукайте тепло та зверніться за медичною допомогою. В свою чергу мукачівці діляться своїми методами обігріву, щоб уникнути переохолодження та обмороження.
Переохолодження, ну, коли дитина або чоловік, люди, ну, людина отримала обмороження тканин. Легке покрасніння буває, буває синева.
Переохолодження – це коли е, Людина дуже сильно замерзла і в неї переохолодження там кінцівок або чогось.
А на вашу думку, як потрібно діяти в таких ситуаціях?
Відігрівати її, я думаю, може, гарячим чаєм або кавою, е, теплими речами, до прикладу.
Перші ознаки охолодження, е, коли трясе тобою. Одягатися в міру треба, щоб і не дуже тепло було, але й щоб і не мерз.
Хоч ми й звикли до того, що зимові морози не так часто на Закарпатті, але переохолодження може стати серйозною проблемою навіть при помірній температурі. Тому важливо бути уважним до свого здоров'я та здоров'я близьких, особливо у період, коли погода змінюється.